Після вимушеної перерви з вами знову Люба Данча та програма «Податковий вісник». Вітаю вас! Все далі й далі віддаляються події січня та лютого цього року, які докорінно змінили подальший розвиток нашої країни. Нині усі в очікуванні радикальних перетворень в багатьох сферах життя суспільства – від системи влади до формування принципово нового законодавчого поля. Ситуація, в якій опинилась наша держава, є вкрай загострена, тому підтримка громадян має надважливе значення. Сплата належних податків завжди була обов'язком громадян нашої країни. Але зараз, за умов розкраденої казни, це вже питання національної безпеки. Сподіваюсь, що надалі програма виходитиме регулярно, і ми разом з податківцями та фінансистами будемо оперативно сповіщати про всі зміни та доповнення до діючого податкового законодавства. А сьогодні ми підготували такі сюжети. Органи доходів і зборів Рівненщини й надалі працюють для платників податків. Платник податків не звільняється від відповідальності, якщо банк не здійснив платежі своєчасно. Триває кампанія декларування доходів громадян. Про податкову соціальну пільгу. Матеріальна допомога від роботодавця, порядок надання та оподаткування. Регулярні семінари для бухгалтерів в компанії «Штурман». В усіх районах області працюють центри обслуговування платників, які надають своєчасні та якісні адміністративні послуги клієнтам.
На сьогоднішній день йде процес реорганізації Міністерства доходів і зборів України шляхом розподілу його на податкову службу та митну службу відповідно. Для податко... Для платників податків Рівненщині та і всіх платників податків України це жодним чином в негативному факторі ніяк не відобразиться. Податкова служба продовжує працювати в штатному режимі, приймаються всі звіти, працюють центри обслуговування платників податків, де можна отримати всі необхідні послуги якісно і ефективно. Працюють всі сервіси, які передбачені на сьогоднішній день, створюються максимально комфортні умови для діяльності, для ведення бізнесу в Україні і для діяльності окремих платників податків. Тобто ніяких негативних факторів у взаємодії податкових органів та платників податків на сьогоднішній день немає.
Повідомляємо, що скаржитися на протиправні дії працівників органів доходів і зборів та оперативно вирішити питання, що виникли у сфері адміністрування податків та під час здійснення митного контролю, платники податків області можуть за номером нуль сорок чотири двісті вісімдесят чотири нуль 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 сім антикорупційного сервісу «Пульс».
Багато суб'єктів підприємницької діяльності користуються банківськими послугами для перерахування належних платежів до бюджету. У разі, якщо банк не здійснив своєчасно платежі до бюджету, платник податків повинен подати до органу доходів і зборів лист з копіями платіжних документів, що засвідчують факт подання їх до установи банку. Відтак суб'єкт господарювання звільняється від відповідальності за несвоєчасне або не в повному обсязі перерахування таких податків, зборів, платежів до бюджетів та державних цільових фондів, включаючи нараховану пеню або штрафні санкції. За порушення строку зарахування податків до бюджетів або державних цільових фондів з вини банку, банківська установа сплачує пеню за кожен день прострочення, включаючи день сплати та штрафні санкції у розмірах, встановлених Податковим кодексом України. Якщо у майбутньому банк або його правонаступники відновлюють платоспроможність, відлік строку зарахування податків, зборів, платежів розпочинається з моменту такого відновлення. За оперативними даними до податкової інспекції у місті Рівному вже подано п'ятсот п'ятдесят сім декларацій про майновий стан та доходи громадян, які зобов'язані декларувати доходи, та двісті дев'яносто сім декларацій на право отримання податкової знижки. Згідно з поданими документами, до сплати задекларовано понад п'ятдесят шість мільйонів гривень податку на доходи фізичних осіб. Зокрема, громадянами, які одержали дохід у вигляді спадщини, дохід від продажу рухомого майна, а також дохід у вигляді додаткового блага та від двох і більше агентів, також подали відповідну декларацію. Хто і яким чином може скористатися правом на одержання податкової знижки за витрати, які понесені у дві тисячі тринадцятому році?
Податковою знижкою можуть скористатися громадяни, які мають реєстраційний номер облікової картки або ж мають відмітку у паспорті про відсутність такого реєстраційного номера. Податкова знижка – це витрати, понесені у минулому звітному році, і це такі витрати, як оплата навчання, як оплата репродуктивних технологій, як страхування, це оплата іпотечного кредитування, це також оплата переобладнання автомобілів на газ та інші види біопалива, також це проплата благодійних внесків неприбутковим організаціям. Такі громадяни мають право подати декларацію про майновий стан і доходи, зазначивши ці витрати в додатку шостому. Також така декларація подається протягом року до тридцять першого грудня дві тисячі чотирнадцятого року.
Громадяни, які понесли такі витрати, застосовують податкову знижку виключно до заробітної плати, тому що податкова знижка стосується саме податку на доходи фізичних осіб, який утримується з заробітної плати громадянина. Такий розмір витрат не повинен перевищувати заробітної плати за мінусом єдиного соціального внеску на загальнообов'язкове державне страхування та за мінусом податкової соціальної пільги. Також такі витрати не мають перевищувати встановленого розміру в минулому році тисячу шістсот десять гривень в місяць. Тобто громадянин, який хоче скористатися такою пільгою, має враховувати ці всі обмеження щодо зарплати, щодо розміру зарплати і щодо розрахункового розміру витрат. Громадянин декларацію таку може подати за місцем свого податкового обліку до тридцять першого грудня включно дві тисячі чотирнадцятого року з певним переліком документів. З таким переліком ви можете ознайомитися в центрах обслуговування платників при кожній податковій інспекції.
Хто і коли має право на податкову соціальну пільгу? З таким питанням ми звернулися до податківців.
Будь-який платник податків, який перебуває в трудових відносинах зі своїм роботодавцем і отримує доходи у вигляді заробітної плати, має право на податкову соціальну пільгу. Вона дає можливість е, такому платнику зменшити загальний місячний оподаткований дохід у вигляді заробітної плати. Сума, на яку дозволяється таке зменшення, визначається у відсотках від розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Аби скористатися таким своїм правом на пільгу, перш за все, платник повинен подати своєму роботодавцеві заяву. Заява на сьогодні у нас подається довільної форми. Крім того, до заяви окремі платники податків, певні категорії громадян, подають підтверджуючі документи. Перелік таких документів, а також порядок їх подання затверджений постановою Кабінету міністрів. От. Застосовувати таку податкову соціальну пільгу платник може тільки за одним місцем нарахування заробітної плати. І таке місце він визначає самостійно. Що мається на увазі? Якщо людина працює за основним місцем роботи і разом з тим працює за сумісництвом паралельно, то вона має право вибрати, за яким, за яким із місць їй користуватися податковою соціальною пільгою, подавши такому роботодавцю відповідно заяву. Якщо така заява подається не з початку місяця, то пільга застосовується до загального місячного доходу у вигляді заробітної плати, який нарахований за відповідний місяць. Якщо в майбутніх періодах такого платника податків міняється відповідний статус, тобто міняється підстава підстави, за яких він може користуватися пільгою іншого розміру, то він повинен подати нову заяву з відповідними документами, які підтверджують такий його статус на податкову пільгу. Варто нагадати, що податкова соціальна пільга для будь-якого платника надається в розмірі п'ятдесят відсотків від розміру прожиткового мінімуму в розрахунку за місяць, встановленого на перше січня звітного року.
Питання щодо виплати і оподаткування матеріальної допомоги традиційно цікавлять як роботодавців, так і працівників. Зустрічаються різні її види, кожен із яких має свої особливості. Важливо їх добре знати, щоб мати можливість правильно відобразити цей вид виплат в обліку, обкласти податок з доходів фізичних осіб та нарахувати єдиний соціальний внесок.
Умовно, виплату матеріальної допомоги можна поділити на ту, яка має систематичний характер, і ту, яка є одноразовою, або ж по-іншому зарплатна або незарплатна матеріальна допомога. Чому важливо на це звертати увагу? Адже від того залежить, який порядок буде оподаткування податку на доходи фізичних осіб, чи буде відповідно відрахування єдиного соціального внеску, і відповідно з якою ознакою доходів буде відображатись така матеріальна допомога в формі звітності один Д Ф. Отже, якщо матеріальна допомога має зарплатний характер, тобто вона систематична і надається більшості працівників або, як правило, всім працівникам, така допомога з метою оподаткування прирівнюється до заробітної плати. Вона, відповідно, входить в фонд оплати праці і, відповідно, про таку матеріальну допомогу повинно бути зазначено в колективному договорі, або це законодавчо передбачена матеріальна допомога. Якщо вона виплачується практично всім працівникам, має такий систематичний характер, ще раз наголошую, вона оподатковується в складі заробітної плати і, відповідно, в формі один Д Ф вона відображається з ознакою доходу сто перша, тобто як звичайна заробітна плата. Відповідно, нараховується єдиний соціальний внесок, застосовується податкова соціальна пільга до сукупного доходу, включаючи таку матеріальну допомогу. Якщо роботодавець або, відповідно, податковий агент, юридична чи фізична особа виплачує матеріальну допомогу одноразового плану, тобто громадянину, чи це є, відповідно, працівник підприємства, чи будь-яка стороння особа, є таке право виплачувати таку допомогу. Відповідно, за заявою такого громадянина, відповідно до його особистих потреб, чи це лікування, чи якісь скрутні, відповідно, життєві обставини, то така допомога має, ще раз наголошую, одноразовий характер, це є несистематична матеріальна допомога, і вона з метою оподаткування має відповідний розмір, який може не оподатковуватись. Розмір такого доходу Вираховується кожного року відповідно до того, який затверджений прожитковий мінімум на працездатну особу. Якщо ми говоримо про дві тисячі чотирнадцятий рік, то така сума допомоги, що не оподатковується, має розмір тисяча сімсот десять гривень. Ще раз хочу наголосити, що така допомога може виплачуватися і працівникам даного підприємства або суб'єкта господарювання, так і тим громадянам, які не є в трудових відносинах. Якщо допомога буде перевищувати вищезазначений розмір, вона буде оподатковувати за звичайною ставкою на загальних підставах або п'ятнадцять, або сімнадцять відсотків. Така допомога не є відповідно базою для оподаткування єдиним соціальним внеском. Ну, напевно, ще слід нагадати про таку допомогу, яка передбачена нормами Податкового кодексу, як допомога на лікування. Це окремий вид допомоги, вона надається відповідно роботодавцям своїм працівникам при умові, що дійсно громадянин-працівник має пройти відповідне лікування або вже його пройшов і має на це відповідні документи, що підтверджують понесені ним витрати.
Податківці Рівного провели інтерактивну конференцію з прямою трансляцією в мережу інтернет. На численні питання, які надійшли від платників податків, фахівці податкової дали вичерпні відповіді. Принципово нова форма спілкування отримала позитивні відгуки як в податківців, так і в платників. Інтерактивні конференції на різноманітну тематику планується проводити й надалі. Оновлено форму один Д Ф. Наказом Міністерства доходів і зборів України затверджено нову форму податкового розрахунку сум доходу, нарахованого, сплаченого на користь платників і сум отриманого з них податку, форма номер один Д Ф та порядок її заповнення і подання. Детально із змінами варто ознайомитися безпосередньо в податкових службах за місцем проживання. Затверджено нову форму та порядок заповнення податкової накладної. Починаючи з першого березня дві тисячі чотирнадцятого року, платникам податку на додану вартість необхідно складати податкові накладні за новою формою. Ознайомитися з наказом можна на офіційному веб-порталі Міндоходів. До того ж, всі охочі зможуть завантажити форму податкової накладної, податки до неї та порядок її заповнення. На веб-порталі Міндоходів запрацював новий сервіс «Реєстр страхувальників». Відтепер платники єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування можуть оперативно отримати дані про взяття на облік реєстраційний номер платника єдиного внеску та його клас професійного ризику виробництва. Для отримання інформації з реєстру страхувальників достатньо знати ім'я, прізвище та по батькові платника, його податковий номер або серію та номер паспорта. Інформація з реєстру страхувальників оновлюватиметься щоденно до першого, одинадцятого, двадцять першого чисел кожного місяця. Скористатись сервісом можна на офіційному веб-порталі Міндоходів за посиланням, яке ви бачите на вашому екрані.
Компанія «Штурман» є безперечним лідером у нашому регіоні з впровадження та просування на теренах краю комп'ютерних технологій для сучасних потреб бізнесу. Один з напрямків діяльності компанії – допомога бухгалтерам та економістам в вдосконаленні звітності з допомогою новітніх систем та програм, зокрема із податковими органами. Окрім програмного забезпечення, фахівці компанії проводять і методичне супроводження клієнтів, проводять навчальні семінари та практичні заняття.
Мета цих семінарів – це ознайомлення з змінами в законодавстві. Також безпосередньо ми працюємо з представником з податкової і все робиться для того, щоб допомогти нашим клієнтам. Основними питаннями на цих семінарах є програма «Медок», тобто все повністю, що стосується цієї програми, а також обмін первинними документами в цій програмі. Для самого бухгалтера в першу чергу це значна економія часу. Тобто це не треба витрачати свій час на те, щоб сходити в податкову, вистояти в черзі. А безпосередньо все можна зробити з робочого місця, не виходячи взагалі з приміщення.
Застосування сучасних мультимедійних технологій, методичних матеріалів та співпраця з податківцями, яких запрошують на семінари, створюють умови для ефективного навчання і як наслідок запровадження новітніх технологій в бухгалтерському обліку. Графік проведення семінарів та теми можна дізнатися за телефонами шістдесят два нуль п'ять тридцять один або сорок три сорок п'ять сорок три. На сьогодні все. Ми й надалі будемо відслідковувати зміни та доповнення до діючого податкового законодавства і в рамках програми будемо про це повідомляти. За оперативними новинами та змінами слідкуйте в ефірі нашого каналу. Я впевнена, що лише разом та завдяки спільним зусиллям ми зможемо подолати усі проблеми та незгоди, що постали перед народом України. Єднаймося! До наступної зустрічі!